Друзі, всім привіт! Віталій в Італії. Хочу вам сказати, що тут я не часто знімаю відео, але почну висвітлювати інформацію про життя в Італії. Живу більше 20 років в Італії, маю своє бюро послуг і зараз запустив проєкт, який я ще його почав у 2018 року, "Галопом по Європі", подорожі до Італії, до Мілану безкоштовно. Ми співпрацюємо з перевізниками Бустранс Львів, регулярне перевезення Україна, Італія, Італія, Україна. Багато міст України, багато міст також Італії. Ви слідкуйте, підписуйтесь, багато чого цікавого. Просто мені хочеться донести більше інформації, розказати людям, що можна подорожувати недорого і якісно. На даний момент вже більше 100 моїх підписників і там сотні родичів зі мною подорожували, їздили іменно до Мілану. Хто за мною давно слідкує, веду я свої соціальні мережі більше вже 6 років. TikTok зараз активно роблю. Facebook дуже багато підписників, більше 30 тисяч. Instagram, YouTube, є Мілано Оро канал. Зайдіть Карпік Віталій, просто наберіть в Гуглі, і ви зрозумієте, хто я і чим я дишу, як кажуть. Багато чого в мене сталося в житті свого, хто слідкує, теж знає. Але це таке, я не збираюсь кожного відео про це говорити, це життя. Хочу більше доносити позитивного контенту, якісного і дружнього. Мене в першу чергу, коли я починав знімати відео, я сказав, я Карпік Віталій, живу в Італії, тоді було там 15 років, готов дружити, спілкуватися, доносити інформацію. І для того роблю відео, щоб люди брали приклад, можливо, тому що багато стараюся допомогти людям. З бізнесменами співпрацюємо, дружимо, розвиваємося. Так що в мене контент дружби між країнами, дружба між людьми. Хтось це сразу влавлює, хтось це досі не розуміє, але мені, в принципі, все рівно. Я такий, як є, рухаюсь вперед, навіть написав книжку «Життя Карпіка Віталія, сповідь блогера», тому що було що писати і в житті багато чого сталося. Я думаю, в кожного з нас є свої нюанси в житті, і хтось хоче про себе розказати. Я от такий, як є. Родом я з Волині, з Камінь-Каширського району, село Раківліс. Всім привіт, хто буде дивитися. І давайте один одного підтримувати хоча б інформаційно, морально, тому що зараз всім нелегко, особливо українцям, які в Україні, які виїхали, які назад вернулися. І ми маємо не сваритися, а об'єднуватися. Лайк, підписка, комент. Карпік Віталій, Віталій в Італії. Це біля Бергамо зараз я знаходжусь, мого друга на квартирі. Скоро буду переїздити на друге місце. Займаємося і маємо друзів, які займаються нерухомістю в Італії. Мене іменно бюро послуг більш направлення привітання, доставка квітів, замовлення, є велика панда трьохметрова, робот. Я це все висвітлюю в своїх сторінках. А YouTube – це більша платформа така якби загальна. Тому що в мене є окремо там по бюро послугах сторінки. Я думаю, я їх залишу, ссылки, ви підписуйтесь, слідкуйте і давайте дружити. Гарного дня, почуємося. Коментар напишіть, хто звідки дивиться і давно ли підписані. Дякую.